Виставку дитячих малюнків про Коломию під назвою "Ліхтарик" відкрито у Народному домі. Її організували художник Олег Лобурак та молодіжний благодійний фонд "Заради добра". Діти малювали понад 130 малюнків, на яких зобразили своє місто таким, яким вони хочуть його бачити – яскравим, доглянутим та цікавим. Бачила дитячі доробки Тамара Приходько.
Виставка дитячих малюнків про Коломию вже стає традиційною. Щороку в ній беруть участь все більше школярів різного віку – від першачків до семикласників. Так, торік на пропозицію Олега Лобурака та вчителів відгукнулися десь 30 дітей. Цьогоріч вчетверо більше. Отже, дітям цікаво, переконаний художник.
Цього року відгукнулося набагато більше дітей, як минулого року. Минулого року були там 30 малюнків, сьогодні у нас є 130 малюнків. І це дуже приємно, що діти хотіли, дуже люблять своє місто і хочуть його малювати. Вони хочуть намалювати його таким, як вони його бачать, тобто яскравим, багато кольорів, веселка, свято.
Всі учасники виставки в подарунок від пана Олега отримали його нову книжку «Казку «Коломийський дракон», написану та проілюстровану ним і видану за сприяння депутата обласної ради Богдана Гдичинського. А молодіжний благодійний фонд «Заради добра» цього року став співорганізатором експозиції «Ліхтарик».
Це вже третя наша виставка, яка тут триває. Перша була виставка, фотовиставка про Коломию, якщо ви пам'ятаєте, Гапича і Лобурака, двох наших художників, фотохудожників. Ну, а це така дитяча виставка, теж про Коломию, але вже очима дітей, саме малюнки дитячі. Я думаю, дуже вдало, дуже багато у нас талановитих дітей, тут можна для себе відкрити. Хочу всіх коломиян запросити відвідати цю виставку і побачити, стільки багато талановитих дітей в нашому місті.
Діти малювали для виставки охоче, зображали ратушу, церкви, історичні будівлі, вулиці міста і, звичайно ж, писанку, символ Коломиї. Дехто малював казкових персонажів, які теж, на думку дітей, мешкають у місті над Прутом.
Я дуже люблю малювати і ще я люблю дуже читати казки нашого вчителя Олега Ярославовича. Тому я на його тему, якби кота і ворону, намалювала вечірню Коломию.
Ну от мені запропонувала наша вчителька намалювати наше місто. Дуже сподобалося. Тут багато дуже цікавих робіт. На майбутній рік, можливо, якщо буду приймати далі участь, то візьму щось з цих малюнків. Дуже, дуже класна виставка.
Дитячі роботи експонуватимуть у фоє Народного дому впродовж 2 тижнів. Там ви можете їх переглянути і оцінити талант та фантазію коломийських юних художників.